РПЦ воює в Україні. Керівництво Російської православної церкви створює приватні військові компанії. Про це повідомила Служба безпеки України. За інформацією спецслужби, у стінах релігійної установи її представники вербують парафіян, аби ті йшли воювати проти України. Під час відбору потенційних кандидатів перевагу надають чоловікам, які вже проходили службу у лавах військових підрозділів Росії і мають бойовий досвід. СБУ задокументувала, що одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербурзі. Згідно з повідомленням, після зарахування найманців до лав ПВК Московської церкви вони проходять курс військово-тактичної та вогневої підготовки під керівництвом інструкторів із російських спецслужб. Підготовку рекрутів проводять в стінах собору, а також на спеціальних полігонах РФ. Фінансують такі ПВК представники країни-агресора, наближених до очільника Кремля. Гроші надходять на рахунки Російської православної церкви у вигляді благодійних внесків та пожертв на будівництво храмів.